2023 рік в регіональному центрі логістики міста Ладижин проходить під гаслом «Любов, люди, логістика». Все задля того, аби фахівці навчались, розвивались та вдосконалювались, покращення матеріальної, технічної та соціальної бази для працівників.
Філія МХП «Логістика», як і МХП в цілому, ні на хвилину не зупиняла свою роботу з часу повномасштабного вторгнення. Ми продовжуємо працювати в інтересах нашої держави. Нашими пріоритетами як були, є і будуть це люди. Ми активно працюємо над підвищенням їхньої кваліфікації для навчання нових працівників. Тільки в Ладижинській філії налічує понад 500 одиниць автотранспортних засобів. Це є і колона спеціальної техніки, і сільськогосподарська техніка. Якщо ми будемо говорити про наших працівників, також велика дуже частина зараз пішли на захист нашої держави, які боронять нашу державу в лавах Збройних сил України. Компанія МХП свого боку залишила за собою право зберігати їхню заробітну плату, допомогу в випадку втрати працездатності.
В МХП «Логістика» пропонують не лише працевлаштування, а й можливості для підвищення своєї кваліфікації. Тут можна пройти безкоштовне навчання і розширити свою компетенцію, відкрити нові категорії, що дозволяють водити пасажирський транспорт та працювати на сільськогосподарській техніці. Це своєрідний рескілінг, що відбувається на базі компанії і за рахунок компанії. В результаті це підвищення свого професійного рівня для водіїв, отримання нових хардів, вмінь, навичок і досвіду.
Для логістики та МХП завжди в пріоритеті розвиток та навчання наших спеціалістів. Було таке звернення від чоловіків, коли в них є категорія С, це вантажні перевезення, що можна було відкрити їм категорію СЕ. Ми зайшли в це, у нас є договір на навчання чоловіків, їх перекваліфікація. Коли ми заходили в такий проект навчання жінок, ми хотіли максимально комфортно це зробити для наших працівників. При співпраці з автошколою домовились про те, що теоретичне навчання вони можуть проходити в нас в учбовому класі. Не тільки програми для новоприйнятих працівників, а й працівники, які в нас вже працюють. Є програма «Приведи другу», за яку працівник, який привів знайому або знайомого, вони за це отримують суттєву винагороду. Окрім вищесказаних програм, в нас також є програми для працівників сільськогосподарської техніки, це їх підвищення кваліфікації, навчання на водіїв-навантажувача.
Теоретичні знання з правил дорожнього руху більше не потрібно проходити в автошколі, адже на базі регіонального центру логістики є навчальний клас для водіїв.
В регіональному центрі логістики ми впроваджуємо політику компанії в галузі охорони здоров'я, безпеки праці та транспортної безпеки. В рамках реалізації цієї політики ми впроваджуємо пілотний проєкт з організації навчання водіїв правилам дорожнього руху з використанням відеоматеріалів.
Перевірку знань водіїв проводимо з використанням автоекзаменатора в режимі онлайн.
Швидко адаптуватися на новому робочому місці на РЦЛ допомагає досвідчений наставник, той, хто навчить, пояснить та подасть руку допомоги.
Водійський стаж маю з 2000 року, але за кермом автобуса сидіти не доводилося. Завдяки нашому керівникові, який запропонував освоїти новий вид транспорту, я спробувала і вирішила стати водійкою автобуса. Виявляється, не так то й страшно кермувати великим автобусом. Цікаво навіть, хочу сказати.
У моєму підпорядкуванні дві дільниці – це дільниця легкового транспорту та дільниця пасажирських перевезень. У них працює близько 260 працівників, з них 10 жінок, які керують легковим транспортом, і одна водій-жінка, яка керує автобусом. Коли виникла ідея набирати жінок водіями, чесно кажучи, я дуже хвилювався. Але потім зрозумів, що жінки водять дуже круто, мені з ними комфортно та легко працювати.
В МХП «Логістика» долають стереотипи. 11 жінок-водійок уже успішно керують автотранспортом. Одна з них – водійка автобуса.
Коли влаштовувалась на роботу, планувала стати водієм легкого автомобілю, але керівник побачив категорію Д в моєму посвідченні і запропонував стати водієм автобуса. Ну, отак от я і стала першою водійкою автобуса РЦЛ міста Ладижин. Я пишаюсь, що я керую отаким автобусом і що наша логістика руйнує стереотипи, які були раніше.
Якщо ви мрієте стати частиною команди регіонального центру логістики, тоді все, що вам потрібно, це бажання та водійське посвідчення на легковий автотранспорт. Запрошуємо в команду мрії.